Привіт, друзі! Сьогодні у нас крута зустріч, крутий підкаст на мою улюблену тему, як утримувати клієнтів якомога довше, щоб вони ставали нашими клієнтами на все життя. Ми саме про цю тему поговоримо і обсудимо дуже цінну інформацію, тож приготуйтесь. Чому клієнти не залишаються? Перш за все, давайте розберемося, чому люди не продовжують співпрацю. Найчастіше причина одна – клієнт не бачить цінності у вашій роботі. Уявіть ситуацію, людина купує у вас супровід, ви розписуєте харчування, даєте онлайн-тренування або план для залу. Через місяць клієнт розуміє, що схема не зміниться. Він вже приблизно зрозумів, як ви працюєте з харчуванням і тренуваннями, і не бачить сенсу продовжувати платити за те саме. Це класична схема, коли ми просто ведемо людину, не стаючи для неї справжнім наставником. У нашій бізнес-академії в екосистемі «Багатий тренер-наставник» ми вчимо, як стати саме наставником. Це дає вам інструменти для супроводу, які допомагають клієнту отримувати результати його ж руками завдяки вашій експертності. Про ці секретні інструменти ми поговоримо трохи згодом, а зараз до основних моментів. Як утримувати клієнта назавжди? Щоб людина залишилася з вами, вона має бути задоволена і отримувати результати. Звісно, результати бувають різні. Хтось скине п'ять кілограмів, якщо це ніша зниження ваги за місяць, а хтось всього два. Але наше завдання завжди фіксувати проміжні результати. Навіть якщо вага зменшилась лише на кілограм, відзначайте цю перемогу, показуйте клієнту, що система працює і він молодець. Зверніть увагу на сантиметри. Мінус п'ять сантиметрів на талії – це також перемога. Не забувайте про ментальні та побутові досягнення. Людина почала пити більше води, лягати спати раніше, відмовилася від перекусів – це також результати, і вони дуже важливі. Коли ви фіксуєте та проговорюєте ці перемоги разом із клієнтом, він чітко розуміє, що його робота не марна. Станьте партнером, а не батогом. Якщо клієнт лінується або не викладається в норму калорій, не треба його сварити. Багато хто шукає тренера, який буде їх стимулювати, мотивувати, але це неправильна позиція. Ваше завдання як наставника – показувати людині вектор. Ви партнери в одному човні. Він платить грошима, ви своєю репутацією та часом. Коли ви на рівних, клієнт краще виконує ваші рекомендації. І тут дуже важлива ціна слова. Якщо клієнт заплатив багато, він усвідомлює, що втрачає, якщо не буде працювати. Урізноманітнюйте процес та хваліть клієнта. Щоб клієнту було цікаво, постійно змінюйте тренувальний процес, чергуйте навантаження, тестуйте нові протоколи харчування, наприклад, розвантажувальні дні, загрузки, залучайте його до процесу. Ваше завдання – притягнути людину до себе своєю експертністю, а не маніпуляціями. І найголовніше – хваліть, мотивуйте та підтримуйте свого клієнта. У нашому житті людям і так не вистачає визнання. Ставтеся до них із повагою, як до партнерів. Ви можете хвалити за кожне досягнення, дарувати невеличкі призи за певні результати чи влаштовувати хвилинки визнання в групі. Це все залежить від вашої фантазії, але люди це дуже люблять.
Ставте нові цілі та використовуйте фінансову мотивацію. Як тільки досягли першої мети, відразу ставте нову. Знизили вагу, тепер працюємо над закріпленням результату, над рельєфом або витривалістю. Постійно змінюйте плани, щоб клієнт бачив, куди він рухається. І наостаток, як бонус, хочу поділитися інструментом, якого ви не знайдете в жодних книжках по маркетингу. Це фінансова мотивація. За певний результат ви можете дарувати клієнту грошові призи або додаткові тижні супроводу. Наприклад, скинув п'ять кілограмів, ось тобі п'ятсот гривень бонусом. Або ще краще, зробіть клієнта своїм амбасадором. Якщо він рекомендуватиме вас і проводитиме нових клієнтів, платіть йому комісію. Таким чином, людина отримує подвійну мотивацію підтримувати свій результат і заробляти, допомагаючи іншим. Він стає вашим партнером і продовжує співпрацю на все життя. Тож рухайтесь і притримуйтесь цих рекомендацій. Всім гарного дня!